На глазах скотч, руки в скотч.
Угу.
Ми знімаємо, я дивлюся, всі молоді пацани, відкривається ця ляда з самолёта. Дивлюся, автобуси стоять і скорі. У мене спочатку, що в натурі закончилось? Я не розумію. Ми виходимо, руки вже розв'язані, все. Ми виходимо, нам, типу, каже він: "Все, не переживайте, все для вас закончено". Ну, ми зайшли в автобус, і там були пакети там, з їдою, з водою, і нас повезли на границю. На границі ти теж стоїш, максимально ти переживаєш, тому що скільки було обмінів, скільки вони сривалися, і пацанов назад возвращали.
Угу.
Ти стоїш, стоїш, потім, типа, заїжджають наші скорі, і я розумію, що це обмін, і в мене починається така істерика, я просто починаю плакати. І заходить потім цей наш співробітник і каже: "Хлопці, слава Україні!" Тут ти вже розумієш, що все, дом.